Стражденна наша земля, зрита могилами, засіяна кулями, полита кров'ю. І, здавалося б, на цій, такій мученській землі ніколи не повинне селятися ніяке, бодай навіть найменше горе, бо вже стільки було того горя, що крізь віки й досі чується відгомін тяжкого людського стогону.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе розпнувало, за що, мамо, гинеш? Чи за схід сонця Богу рано не молилась, чи ти діточок невинних звичаю не вчила, молилась.
26 квітня 1986 року. В історії нашого народу чимало скорботних дат, спогадів, які пронизують серце гострим болем. Одна з них – 26 квітня, коли над квітучим Поліссям здійнявся нічне небо зловісний вогонь радіаційного вибуху. Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті трагедія Чорнобиля. Ця біда назавжди залишиться в пам'яті людей, ця дата назавжди залишиться в пам'яті людства. Чи знаєш ти, світе, як сиво ридає полин, як тяжко, як тужно моєму народу болить?
Ту мирну весняну українську ніч на берегах Прип'яті люди ніколи не забудуть. Вона була, як зараз їм здається, найтихішою і найтемнішою. І не сповіщала про біду. Навпаки, всім жителям містечка атомників ще з вечора природа подарувала гарну погоду.
Проте в ту саму ніч з 25 на 26 квітня 28 років тому відлік часу став уже далеко не мирним, а бойовим і аварійним. Відлік пішов на години, хвилини, секунди. О першій годині 23 хвилин 40 секунд, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції несподівано велетенське полум'я розірвало вічну темряву.
Ціною життя відважних і безсмертних третій реактор було вгамовано. На п'яту годину ранку пожежу за допомогою прибулих пожежників було ліквідовано. Станцію врятували. 28 героїв затулили її собою. Шестеро загинули, але ввійшли в безсмертя.
Герої Чорнобиля вже відомі всьому світові. Багато з них стали на свої пости і стоять у сталі, граніті, бронзі. Загальна кількість людей, які померли згодом, офіційно не повідомлялася. На сьогоднішній день це понад 450 загиблих. Шануймо ж хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддав своє життя під час ліквідації Чорнобильської катастрофи.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому, навіщо Господь від лиха нас не захистив? І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав в пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе змітала на своїй путі. Біда, біда, ридала Україна і благала смерть від неї відійти.
Чорнобиля гіркий полин на серце ліг незримно і тяжко, і плине над землею дзвін із тихим стогоном протяжним. Це стогнуть землі України.
Пречиста Діво, збережи цей світ, а в ньому нашу рідну Україну, сади й гори, ріки й моря, і пташинку, і звірину, й людину.
Усім, хто є, усім, хто буде, даруй здоров'я, чистоту і вроду, щоб їх ім'я, а в імені любов передавалися від роду й до роду.
І тому сьогодні ми звертаємося до людей, до неба, до землі, до Великої Матері Небесної. Збережи, порятуй, захисти природу, людей від горя чорнобильського. І лишилась у вірності присяга батьківщині матері народу, щоб наша дума і дорога єднали глибину і вись. Звучить чорнобильська перестрога. Людство, зупинись!
Земля моя, я знаю, все здолаєм, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить.
Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив.